Його зовнішній вигляд – це його торгова марка. Намалюйте чоловічка, зробіть з нього Санта-Клауса, змініть червоне пальто на чорне, приберіть капелюх та домалюйте чорні вуса. І ось маєте Карла. Він відомий усім, а його книги менше.
Tonight is indeed a unique occasion in the history of television.
Сьогодні справді унікальна подія в історії телебачення.
We are very privileged and deeply honored to have with us in the studio Karl Marx, founder of modern socialism, author of the Communist Manifesto.
Для нас велика честь вітати в студії Карла Маркса, засновника сучасного соціалізму і автора маніфесту Комуністичної партії.
The development of the industrial proletariat is conditioned by what other development?
Розвиток індустріального пролетаріату обумовлено яким іншим розвитком?
Розвитком індустріальної буржуазії.
Yes, yes, it is indeed.
Його теорії сьогодні деградують до каверзних слоганів.
One final question, Karl, and the beautiful lounge suite will be yours.
Він сам майже жарт, химерний і нерозумний.
Are you gonna have a go? You're a brave man. Karl Marx, your final question.
Карле Маркс, ваше останнє запитання. Хто виграв фінал Кубка з футболу у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році?
Who won the cup final in nineteen forty-nine?
Маркс – поп-ікона, без нього ніяк. От і Бітлз так вважали і розмістили його зображення на легендарній обкладинці свого альбому. Щойно розмова заходить про повалення влади, одразу з'являється чоловік з білою бородою. Маркс означає повстання та недосконалість. Поп-індустрія також це знає і заробляє багато на цьому. Торік про життя молодого Маркса зняли художній фільм. Карл зображений різким і палким, злий молодий чоловік, що полум'яно промовляє проти зубожіння пролетаріату.
Що я повинен зробити? Замовкнути? Дозволити цензурувати мене? Задовольнитись лише натяками, як ви це робите?
Карл Маркс і Фрідріх Енгельс – двоє великих приятелів, двоє крутих революціонерів дев'ятнадцятого століття. Вони непокірні будь-якій владі.
Ні, пане, варто звинувачувати існуючі виробничі умови, а не суспільство. Ви не суспільство.
Залучити увагу, спровокувати – таке любить і рекламна індустрія. Фідель Кастро відвідує будинок відставних революціонерів. Вони всі колись воювали проти влади капіталізму. Звичайно, Че Гевара і Маркс теж тут.
Нині знову час для революції.
Йдеться про потреби людей.
Сьогодні революціонер сам є інструментом капіталізму для продажу авто. Маркс, двохсотріччя від дня народження якого нині відзначають, і досі живе в різних образах, як великий хіпстер, без маніфесту, без теорії, але все ще з пишною шевелюрою. Принаймні одна річ залишається незмінною – борода.